Приветствую вас на канале моем. Приїхав, короче, до Сані на розборку забрати кое-які запчасті. Перше, це я взяв собі ще одну петлю, бо в мене, виходить, є коротка навіска. Хочу, щоб в мене там петля отдельно була, там отдельно. І товариш з села попросив забрати шестеренку з НШ. Ну, раз уже тут, пользуясь случаем, сейчас пробіжимося, що тут по обновкам. Там, бачу, Т-150 є. Покажу, що тут появилось. Так, ось сразу стоїть половина ЮМЗ. Ну, в чому великий плюс цієї ЮМЗ? Тут дуже класні колеса, нова резина з дисками, комплект цих дисків 30 тисяч, Саня каже. Так що можете приїхати прямо з дисками забрати. Для резина хороша, чудесна. Я считаю, по 15 з диском це шикарна ціна. Надо з батьком посоветуватися, може, собі купимо. Ну, короче, есть. Сразу ось дивіться номер власника, по всім питанням до нього, бо до мене пишуть коментарі, що по чому. Ось всі дзвоніть Сані, він все вам відповідить, це його розборка. Ось два цікавих дракона стоїть. Т-150 стандартний і Т-150 гусеничний. Ну, дивлюсь, гусінь вже сняли. Двигатель тут СМДовський стоїть. Ну, <laughs> я просто, хтось мені казав, так я не розбираюсь, честно говоря. Дивіться, те, що, кстати, шестеренка, ця, можна сказати, як нова, то есть, возможно, хтось її візьме на этот, ну, именно на гусеничний. А вообще, це ж дуже хорошо, воно чітко там по діркам підходить на, як груза на колесах. Хто бачив на каналі, як я собі зробив груза, так гораздо проще. Ну, стоимость цієї шестеренки, по-моєму, там чи 2, чи 2,5 тисячі, ну, короче, вона стоїть прилично, це ж як изделие. Як вони ізношені, тоді хлопці їх продають гораздо дешевше. Навеска, не знаю, щось вона не крутиться. Короче, здорово. Я, честно говоря, на гусеничном тракторе никогда не катався. Вообще никогда. Я б, честно, с удовольствием попробовал бы поїздити, що вообще за техніка. А, ти бачиш, тут руль стоїть, прикинь. А я думав, тут рычаги, як на оцьому ДТ-75, клоц-клоц. А тут, получается, руль. Огроменный двигатель, силище нереально. Ну, це обычный Т-150, тоже вже двигатель з нього сняли. Тут хлопці максимально швиденько розбирають, ставлять все по полочкам, щоб воно ж на дворі не стояло. З газончика, дивлюсь, задні колеса сняли. Газон тут, а ну, двигатель тут ще стоїть. Да, двигатель тут раз, два, три. Скільки тут, восьмициліндровий він чи шестициліндровий, восьмициліндровий V-образний, це апарат. Так що, кому надо, є бензиновий пожиратель топлива. Также куча рам тут всяких, ну, це похоже з Т-150, якісь мости, ну, всяке барахло. Старичок, от мені оця кабіна хоч і старенька, але вони мене такі привлекають, бо в мене ж теж старичок. Це, звісно, юмзик, але в мене МТЗ. Тоже давненький тракторець. Но тем не менее комплектний, він був, дивлюсь, з лопатой. Кстати, я бачив, хлопчик поставив таку типу лопату і отут удлинений такий ковш, щоб кагатувати себе вдома. Тобто куна нема, а кагатувати він може. Ну, ось, пожалуйста, є старичок. Также дивлюсь, тут подобавлялись кабіни, потім подивимося.
Ось ДТ-75. Также есть. Гусінь. Ну, я не знаю состояние цих траків, чи як вони називаються. А в мене виходить з Т-70 шестеренки там, хто бачив, як я собі зробив. А, оце ж я думав, що всі гусеничні именно отак от, джун-джун з тормозами. Тормозиш, тормозиш, а там получается с рулем. Интересно. Это очень интересно. Гидроцилиндр здоровий. Ці трактора, бачите, вже потихеньку їх розбирають, розбирають. Розходяться запчасти. Это очень хорошо. Ще ось з обновок ЮМЗ. Буквально, каже, вчора його пригнали. Він, я так понимаю, повністю завівся, може, даже своїм ходом приїхав на пускачові, бо ось каністра стоїть типа з топливом. Так особо ніде нічого не слинив, кроме солярочного этого, з підголовки все чітко. Кому, кстати, Берлину надо декомпресор, я думаю, що тут у Сані він візьме, бо у нього він вже кілька разів брав у мене пускозарядне, оце, щоб запускати. А так трактор комплектний, пожалуйста, все, що треба. Є, це його, мабуть, ціляком можна забрати за нормальні гроші. Так, ось дивлюсь, якась кабіна додавалась. Ну як, кабіна, рама кабіни. Абсолютно чітко, не гнила. То есть каркас целенький, потому что тоже довольно важно. Старенька кабіна. У мене, кстати, з підписчиків, я знаю, приїхав, благодаря моїй рекомендації приїхав, отаку кабіну купив. Другий підписчик, привіт тобі, якщо дивишся, отаку кабіну приїхав, колись до нього приїду, подивлюсь, він поставив юмзовську кабіну на МТЗ. Надо буде вибрати час і поїхати до нього засняти цей проект. Довольно таки интересно. У нього, похоже, теж була маленька кабіна. Ну, це нормальна тема, потому що ценник такої кабіни более доступний. І все ось кабіни. Та кабін, короче, немерено. І капот, і такий капот. Що тут іще у нас? Вон з Т-150 є кабіна. Ще один просто каркас. Диски, куча щитків, приборів різних. Ну все теж стекла, та все є. Бо багато хто пише, є стекла, короба, корпуса. Тоже все це є, тому що його ж багато. Це шестеренки этого дифференциала или с моста ЮМЗ. Я, кстати, думав, їх теж можна акуратненько поставити, ну, типа як груза. Тобто негодних шестеренок можна знайти, набрати їх, по ціні металу, мабуть, продавати. Также тут куча шланг. Ми тут з кумом теж шланги брали, баки. Це все цікаво. Ось краб. Це не знаю, роздовбаний, не роздовбаний. А, да, роздовбаний. Це краб, похоже, ЮМЗовський, да? Потому що ось з этим під гідроциліндр. Бач, акуратненько, по чуть-чуть синхронізують хлопці все тук-тук-тук, якісь кришечки, хер його зна, що воно з чого, ну все так на своєму місці, то чулки з мостов, це ось якісь деталі. <laughs> Много всего интересного. Кабіна з этого газоновська. Ось куча дисків передніх тракторних.
Резина. Ой, чуть по ногі не дало. Так, резина є така. Ну, слабенька. Тут понятно, що не всегда удається купити з хорошої резини трактор, но тем не менее, хоть щось все равно тут вибрати можна. Тут якісь ресори. Це, дивлюся, камазовський передній міст поворотний. Ого, це така поворотна ось, навіть не знаю з чого, якісь варіатори. Тобто таке, як типа комбайн чи що то подобне в розборі було. Так же ж гуляю по кругу. Я обратив внимание, гусянка вже смотана. Це похоже з от этого трактора сняли. А ну зараз так візуально своїм обивательським взглядом подивимося на її состояние. Ага, чуєш, ну, дирки наче не яйцями. Тобто гусянка хороша, і тут видно, що не ізношені ці зацепи. Ну, гусянка, я як обиватель, ось видно, бач. Обычно, ну, наскільки я розумію, якщо воно стає яйцями, розтягується, це значить вже не то. Тобто гусянка хороша. Раз, два, повністю комплект є на Т-150. Це кольца, я так понимаю, з газоновських дисків. Кстати, удобно, коли отак от хопа на кольцо і розбортувати. Дуже удобно. Багато я бачив, хлопці переділують газоновські диски на передок трактора. Це доволі інтересна ідея. С этой стороны тоже куча дисків. Широких, вузьких, в разном состоянии. До сих пор стоїть оцей Т-40. Ну, більше там на Западній Україні такі популярні, він з передком, я думаю, його б вже забрали. 4000 мотогодин. І мене, чесно, чуть удивляє, я думав, цей вже продався. UMZ МТЗ, не знаю, як правильно він називається, МТЗовський двигатель на UMZовській коробці. З великою кабіною, состояние нормальне, ну так, візуально, те, що я, наприклад, опять же, своїм аматорським взглядом бачу, що все, наче хорошо. Я б, наприклад, якщо б у мене не було дракона, я б, наприклад, на це подивився. Непогана техніка, тому що, ну, МТЗовський двигатель нормальний, кабіна здорова. І тут з этими расширителями, такі расширители кум Серега хоче собі поставити. Ну, вони теж стоять як крило від самоліта. Ну, смотрится действительно так красиво, хорошо, знаєш, якось класно. І капот оцей, що так з этим, скосом зроблено. Прикольний апарат. І теж мені хтось писав, став типа эту резину з газона, тут якраз стоїть, то есть цій резині зносу не буде, і під куном вона не полопається, ну там же ж для весов розчитана резина. Так, ну тут є великі задні колеса, форточки. Ось, кстати, лежать ще отакі балансіри, як я собі поставив раз-два. Та й шестеренки, я думаю, тут теж можна, я, кстати, думав, і отаку шестеренку притулить. То есть ума палата не надо, там несколько дырок просверлив, прикрутив до колеса, все, уже вес есть. Тема, в принципе, нормальна. Опять же, тут куча гідроциліндрів. Це якийсь радіатор масляний, похоже.
Куча гідроциліндрів. Бо я планирую, ну як планирую, думаю, стоя или не стоя робить. Зробить типа крючок на навеску. Потом думаю робить, думаю, так проще зробить крючок куму на кун. Мені там раз в год надо бег снять, есть ли смысл заморачиваться. Ось, кстати, дивлюся, тут стоїть культиватор саморобний. А чо он? А, тут підставляли лапи. А, тут нема оцього проворота, то вони питались гайками під этот, ну, підрегулювати лапу, бо поняв, тут стоїть гайка між тим і этим. Тоже, бачите, хтось заморочився, хороший такий довольно здоровий, мощний брус. Надо спитати, скільки цей культиватор стоїть. Може, лапи позабирати з нього. Колеса з регулировкою. Жорсткий, ну, в принципі, все равно, бач, люди, що ж ним робили, значить, може, з невеличкими боронами. Также куча трубок. Ну, на цю часть свозять металолом. Ось уже машина приїхала, отгружають металолом, те, що, ну, от як оця кабіна, все вже. Кроме як на металолом, вона нікуди не піде. То його викидають. Я вважаю, це правильне рішення. Нехрен захламлять. Все, ось балони якісь здорові. Сейчас зайду туди внутрь в ангар, там уже хлопці зробили, майже собрали до кучі МТЗ-82. Так, ось МТЗ, який був полурозобраний, хлопці вже доукомплектували. Нова резина, можна сказати, спереді, ззаді. Покрасили. Надо предложить Сані помінятися на мого 80-го з великою кабіною, більше тягове усилие. Гля, як хорошо, просто покрасили диски. Да, надо, конечно, батя прав, надо красить нам трактора, совершенно другий вид у трактора получается. Прям новенький, аж сразу захотілось помінятися. Так, тут в ангарі дуже багато ценних деталей. Наприклад, двигателя. Ямзовський, чи як він там називається, восьмерка, огроменний, просто драконіще таке, ух, капітальний. Воно якісь двигателя. Тут Т-40, знаю, двигатель, що ще, СМДовський, по-моєму. Ну, в общем, куча-куча всього. По всім питанням, опять же, ось номер Сані, дзвоніть до нього. Телефон оставляю спеціально два рази для вас. Блоки є, це юмзовські блоки, колінвали, є в номіналі, є вже проточені, циліндри, поршні, шестеренки, ну, в общем, все-все-все, камери, тоже немаловажно. Так, он, промежутка. Опять же, дивлюсь, другого цвета, уже предыдущая ушла. В общем, всяка всячина в цьому ангарі есть. Сейчас ще вийдемо рядышком, подивимося, що тут. Короче, багато всяких запчастей, які я навіть не знаю, де вони стоять. Ну, це видно планетарка, якісь мости, може там чи з переднього моста, а може десь з заднього моста. Ну, багато всяких запчастей.
Да, покрасили вже трактор, совершенно по-другому виглядає. Ось, кстати, у Сані лежать задні грузи. Це, по-моєму, ті, що 40 кілограмові, да? Чи 50? Ого, там уже й важче. Ну, короче, на них не написано, ну, короче, важкенькі. Комплект грузов задніх колес, комплект грузов передніх колес. Рамка. А, оце ось рамка для грузів. Тоже удобно прикрутив, так що кому надо, звертайтесь. Я то собі вже рішив вопрос з грузами, ну так по феншую було б вообще круто. Потихоньку обростає запчастями ця розборка, прям все більше і більше кожен раз заїжджаю. Це передки з UMZ, МТЗ там чи з чого. Тут теж під навісом ценні запчасті, теж є якісь блоки, головки, куча болтів. Мені Саня, кстати, прошлый раз Саня подарив болтів, я коробочку набрав, бо просто нема, знаєш, таких здорових болтів. Так, ось распредвали всякі. Я думаю, що тут де компресор 100% знайдеться кому берлимо. Всякі теж ж шестеренки, распределители. Ля, куча всяких распределителей, обалдеть. Клапанні кришки. Ну, це части коробок, наверное. Таке, що це не впускні колектора. Все, все, все. О, генератори есть. Маленькі гідроциліндри. Ну, кстати, двухсторонний гидроцилиндр типа на поворот руля. Ты понял, таку штуку тоже можно взять. Есть тормозні диски. Це головки, по-моєму, з юмзовські такі, да, здорові. Наверное, да. Подшипники, ух, ни хрена себе, ото подшипники. Тоже щось подшипники. Тормозні диски. Ну, в общем, в целом, на цій розборці дуже багато, дуже багато всяких інтересних запчастей. Гля, ось розібрано, а що це таке, інтересно? Що це за такий трактор? А ну пишіть, бо я, наприклад, не знаю. Ти бачиш, коробка виходить. І за це, мабуть, з якогось так спереді мост или що це, аж інтересно. Ти поняв? Ну видно, що це ж десь тут кабіна должна бути. Ззаді хрестовина. Даже не знаю, що це за трактор. Це то понятно, це ось вроді би UMZ, оце ось, да. І то UMZ. А оце я даже не знаю. Напишіть, інтересно, хто розбирається в техніці. Всякі чехли. Як воно називається? Та ну чехол, да. Для стартера. В общем, такий огляд розборки для вас зробив. Не забувайте підписуватися, ставити лайки. Якщо щось треба, що вам понравилось, що я не засняв, телефонуйте Сані, він на всі вопроси вам відповідає, що треба, відправить. Дякую за перегляд. Пока-пока.